Я взагалі погано ставлюсь до самокатів, особливо коли люди їздять вдвох. Оце. А в Львові так по брусчатці, я думаю, що це взагалі небезпечно дуже.
А я тільки що буквально під'їхала на самокаті, бо мені було дуже довго йти. Е, Ну, небезпечно, якщо не дивитися на дорогу. А якщо ти нормальна людина, то в принципі все ок.
Як ви ставитесь до самокатів у центрі міста? Чи вони можуть бути небезпечними?
Там мене два рази чуть на смерть машина не збила. То ясно, що небезпечні.
Ні, не користуємось, не вмію кататися на ньому.
Дякую. Вітання! Це «Правда тут Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи дратують їх самокати у центрі міста та чи можуть вони бути небезпечними. Поїхали!
Я не знаю, але то всі наші говорять.
Добрий день, це «Правда тут Львів». Скажіть, будь ласка, як часто ви користуєтесь самокатами у Львові і чи вважаєте, можливо, що вони можуть бути небезпечними після історії про загоряння або про те, що люди падають з самокатів?
Я думаю, що вони ну, не можуть бути і небезпечними через те, що ну, виїжджають діти на дорогу, їдуть машини, вони можуть не побачити, можуть збити. Ну, наприклад, я дуже часто користуюся самокатами, це зручно дуже. <laughs>
А чи мають бути, на вашу думку, якісь правила спеціальні для користувачів самокатами, так само, як, наприклад, для водіїв автомобілів?
Мають бути правила. Мають їздити по велодоріжках так само, як люди, ну, типу, звичайно. Не виїжджати на дорогу перед машинами, не показувати, що великі фраєри.
Дякую дуже за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Як ви ставитесь до самокатів в центрі міста? Чи вони можуть бути небезпечними?
А я тільки що буквально під'їхала на самокаті, бо мені було дуже довго йти. Е, Ну, небезпечно, якщо не дивитися на дорогу. А якщо ти нормальна людина, то в принципі все ок.
А як ви думаєте, чи мають бути якісь правила для користувачів самокатів?
Е, Я думаю, звісно, да, просто вони дуже шалено їздять, і що в Києві, що тут, я бачу. Е, дуже круто, що є окремі доріжки для велосипедів. Я не знаю, чи можна на них їздити на самокатах, але я їхала по доріжках, і я думаю, що це краще, ніж іти поряд з людьми і їх збивати. Вот.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Добрий день, це «Правда тут Львів». Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до самокатів у центрі міста? Чи вони можуть бути небезпечними?
Там мене два рази чуть на смерть машина не збила. То ясно, що небезпечні.
Та, а як ви вважаєте, ну, чи вони вас особисто дратують, самокати зараз у місті?
Та ні, ну це засіб пересування, я теж деколи ними користуюсь.
Угу. А чи чули ви про такі випадки, що вони там загорялися або були ще якісь такі поломки? Чи...
Ну, просто два рази машина збила. Це, <laughs> я думаю, достатньо. Сподіваюсь, третього не буде, так.
А як ви думаєте, чи потрібно якісь запровадити правила для користування самокатами?
Та не знаю. Тут я не можу вам відповісти.
А як для вас особисто, чи було б так краще на загал чи ні?
Та, ну, мене все влаштовує.
Ні, не користуємось, не вмію кататися на ньому. Дякую.
Дякую.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи катаєтесь ви у Львові на самокатах?
Катаюся.
Катаєтесь? А як ви думаєте, чи вони є зараз небезпечними після оцих всіх історій, що самокати загорялися або люди падали з самокатів?
Ну, думаю, ні, бо в мене таких випадків не було, і я не чув про такі випадки, типу, від знайомих, ну, не чув ніколи.
А як ви думаєте, чи повинні бути якісь правила а, дорожнього руху для тих користувачів самокатів, як, наприклад, для водіїв автомобілів?
Думаю, так.
А можливо, ви можете поділитися, які би були б найбільш е, доречні?
Ну, не, не знаю. Не дуже в цьому розбираюся, але я думаю, що повинні бути.
Е, Як ви ставитесь до самокатів у центрі Львова, чи вважаєте їх небезпечними?
Взагалі потрібно для самокатів необхідна дорож- доріжка. Е, То, що тут ось, ось бачите, поїхав. Е, Дуже багато дітей і людей, то, звісно, тут небезпечно. Я, наприклад, от діти хочуть покататись, я, наприклад, хочу зняти самокат, але зараз їх виведу заодно на велосипедну доріжку, тому що тут дійсно небезпечно. А так, е, дуже, дуже зручний транспорт, десь там проїхатись, е, зручно, що можна поставити десь на парковку, підійшов, є карта, є, м, можна поповнити. В принципі, це окей.
А як ви думаєте, чи мають бути якісь конкретні правила для користувачів самокатами, як, наприклад, для водіїв автомобілів?
Мають бути, мають бути особливо обмеження. Мають бути. Це я точ, точно скажу вам, <laughs> погоджуюсь з цим.
Дякую вам за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, чи ви користуєтесь самокатами у Львові і чи вважаєте, можливо, що вони є небезпечними після таких випадків, коли люди падали з самокатів або коли були випадки загоряння?
Я каталась, я падала, мені пофіг, я продовжую.
Я не каталась, я боюсь.
Типа немає е, денег на машину, правильно? І ход, ходимо пішком. То, понятное дело, если надо кудись быстро доїхати, самокат — це нормальна тема, що взяти чикс, поїхав, бириком доїхав і все. А якщо там падає чоловік, то значить він сам винуватий, правильно? Да?
Як ви думаєте, чи мають бути якісь правила конкретні для тих людей, які користуються самокатами?
Мають. Ну, як мінімум, у мене друг постійно каже, що самокати або велосипеди мають їздити по дорозі. Я йому поясню, як, якщо машина набагато швидше самоката і може збити його просто. Ну, є у Львові, ну, типу, тут по стометрівці є велодоріжки, та, але десь на окраїні, десь там на залізничних, там мало їх, можна так сказати. Тому трошки побільше зробити велодоріжок.
<laughs> Я то не скажу.
Ну, вообще желательно, знаете, щоб э, сделали так, что до восемнадцати лет на самокате ездить нельзя. Потому что вот я дивлюсь, всякі малі, скажімо так, люди, е, років по дванадцять, десять, одинадцять, вдвоєм, втроєм на тому самокаті їдуть, ну що це буде? Вони вийдуть там на якийсь пішохідний переход, їх соб'є ще, не дай Бог, машина, правильно? То от, да.
А, ні, ніколи не користувалась, вибачте.
А як ви думаєте, чи вони можуть бути небезпечними через те, що м, хтось може впасти з самоката, або можуть бути такі випадки, як попередньо писали в новинах про загоряння самокатів?
Ну, любі методи транспорту можуть бути небезпечними. Якщо надіти шльом і не їхати, напевно, на дорогу, то буде нормально.
А як ви думаєте, чи мають бути ще якісь конкретні правила для користувачів самокатами?
Я думаю, що так. Угу. Так для автомобілів, бо вони досить скоро їдуть.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи користувалися ви самокатами у Львові і яке ваше враження загалом від них?
Е, Так, мені подобається на них їздити, особливо коли людей нема навколо, і взагалі з кайфом.
Як ви думаєте, чи вони можуть бути небезпечними, особливо після оцих історій про те, що люди падають з самокатів або е, самокати загорялися?
М. То, звичайно, може, будь-який транспорт може бути небезпечний, просто, ну, треба їздити адекватно.
Як ви думаєте, чи мають бути якісь правила певні для користувачів самокатів, як, наприклад, як для е, водіїв е, автомобілів?
Ну, звичайно, ну, це як техніка безпеки, можна сказати. Я так думаю.
Добре, дякуємо за відповідь. Гарного дня.
Вам гарного дня, до побачення.
Дякую. Як ви ставитесь до самокатів у центрі міста і чи вважаєте, можливо, що вони є небезпечними?
Я взагалі погано ставлюсь до самокатів, особливо коли люди їздять вдвох. Оце. А в Львові так по брусчатці, я думаю, що це взагалі небезпечно дуже.
Ви думаєте, чи потрібні якісь правила конкретні, щоб володіли ними е, вла- власне люди, які.
Да, да, я думаю, що да, потрібні якісь правила, як є, наприклад, дорожнього руху, так і для таких самокатів, так як для велосипедистів і іншого транспортного засобу.
Добре, дякуємо дуже за відповідь.
Да, і вам гарного дня. Да, да.
Гарного дня.